Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. А ця закуска максимально швидка і проста, але я її стабільно готую щотижня, не тільки на свято. Нарізаємо чері на половинки. Дрібно нарізаємо зелень, петрушку, кріп і зелену цибулю. На крупній терці натираємо бринзу. Беремо майонез і видавлюємо туди часник. Кількість інгредієнтів, як завжди, в описі. Все це перемішуємо. Далі беремо форму, в якій будемо подавати, і першим шаром викладаємо майонез з часником. Цю підкладку, цей шар робимо рясний. Спинками догори викладаємо помідори чері. Зверху засипаємо все бринзою і в кінці присипаємо нарізаною зеленню. Це супербюджетно, але це так смачно. Особисто я ще жодного разу не зустрічала людину, яка б не оцінила цю закуску. Підписуйтесь і ставте палець вгору. Нам дуже потрібна ваша підтримка. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!